Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Так, дивіться, друзі, е- закінчили підготовку клітки цієї для переселення. Поїлка ще високо, пере... ну, як, переведу їх сюди, тоді вже відповідно е- будемо цей, ну, опустю їм поїлку, для того, щоб їм було що пити. Так, дивіться, е- знову ж таки повторю, що як робив. По-перше, бачили на відео, це обробка екоцидом, замилив все. Потім е, я пробілив і в кінці ще закидав дезосан Вігор. В принципі, ну, непогано. Чистенько, акуратно. І саме головне, що при такій обробці ми робимо, застосовуємо різний той самий же ж і побі-, ну, побілить його, і екоцид, і дезосан Вігор, різного роду дезінфікуючі засоби для того, щоб якомога створити при-, найприятливіші умови для подальшого росту поросят. Як не крутіть, але це робити потрібно. Бо, знову ж таки, повторююсь, багато людей каже, що типа, якщо свині в одному і тому ж самому приміщенні, цього робити не потрібно. Я вважаю, що це робити потрібно. Чому потрібно це робити? Тому що вони сюди ходять, вони певна група свиней, яких, яку ми вирізали, да? Вони тут знаходилися, вони послід свій оставляли і тому інше. Так, це звернемо увагу, з-, пережену, тоді засніму вам, їх покажу. Тепер по цих поросятах. Сьогодні їм їх проглистував, через десять днів повторимо. Е, коли вони в такому ж такій вазі, то роблю я це альбендазолом. Ну, в корм порошок мені проще. Тому що якщо їх зас-, ну, цих ще можна тут проколоть. Зараз покажу наступних. Тому, в принципі, без питань альбендазольчику на-, накидали. І ще десь це їм зараз, вони п'ятого нуль сьомого, це восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий. Ну, можливо, вже й не будемо. Це вже, в принципі, для цієї партії послі-, останнє їхнє завершаюче глистування. В принципі, я думаю, на лют-, з лютого місяця, дай Бог, все нормально, ми їх почнемо вирізати. Якщо все нормально, вони далі в рості йтимуть таким же чином, да? То от такі красавчики. І плюс же ж теж свинок, то ми вже тих, що мені на, ми на ремонтних, ми на них ще дивимося, придивляємося, ми їх провакцинуємо, проглистуємо вже уколом івермектином, і тоді ми їх звідси заберемо, а тих ми поріжемо. От такі справи. Так, і дивіться, ось оця група поросят. Цих також сьогодні глистував, получається, ну незручно, от вони в отакій зараз вазі. Клітка така, ну, широченька, ну, довгенька, величенька, да, в принципі, зараз почну їх вакцинувати, ну, гли-, уколом, да, івермектином, ну, важко, не, не, не подобається мені. Тому в отаких, на таких вагах я їм кидаю порошок альбендазол, і, в принципі, без питань. Все це діло відбувається.
Проблем немає. Так, от така ситуація вам. Зараз вам ще покажу мал- малечу, яку ми тоді сюди переселимо, після того, як уберемо цих, он дивіться, який монстр. Самий менший він, звісно, це ще свинка, дивіться, яка. Зато форми, дивіться, які збите, все. Та це теж француз... ну, е- свинка була французьким п'єтренчиком покрита. Форми, звісно, шикарні. Так, друзі. Ну от на даний момент можу виділити, да, що дві породи, яким би я рекомендував би покривати. Це кантор. Ми ось будемо колись їх різати рано чи пізно. І от таким фран... і французьким п'єтренчиком. От дивіться вони. Знову ж наголошую, вони вже їдять четвертий день чи п'ятий навіть. Оцей старт десятипроцентний, свинка до них лізе, вони до неї лізуть, вона їхній корм їсть, він, вони її. І таким чином е, вони до всього цього діла звикають. Е, це все робиться для того, щоб е, якомога зменшити відсоток е, при ді-, для діареї. Для того, щоб вони були привичні, для того, щоб їм краще перенести відлучку. От такі справи. Так, друзі, зараз переселю і покажу вам. Сам процес може і не буду, тому що це, ну, важкувато самому, але все ж таки кінцевий результат покажу. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Не знаю, як в мене воно вийде, звісно. За якість вибачайте, <laughs> якщо що. Е, ну, попробуємо. Отаку я тут доску поставив, там таку фірточку примітивну. Ну, подивимося, як вони зіб'ють, не зіб'ють її. Бо цю клітку вже треба вичищати. Давай, давай, давай. Кш-кш-кш. Давай, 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 давай. На виход. Кич. Давай, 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 давай. А вони до мене граються, лізуть і капець. Треба чи щиток якийсь буде брати. Ну, аби, аби, знаєте, тут виходить ситуація, аби хоч один хтось пішов перший. А так вони всі збиваються в кучу. Давай, давай, давай. Давай, іди, іди, іди. Хоч би один. Отак, отак, отак. Отак перший пішов. О, бачите, так. Не знаю, або, знаєте, друзі, або пережену, або будем... Все, достка впала. Так. Так, а ну головне, друзі, зараз їх не злякати, щоб вони не пішли до свиноматок. Опа, завернули. Так, операція продовжується, друзі. Чик. Тікай.
Отак. Ну, не знаю. Продовжається. Кш-кш-кш. Киш, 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 киш. Давай, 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 давай. Осталось двойко в кліточці. Так. Давай, братанчик. На виход. Киш, киш. Кш. Кш, кш, кш. Та он твоє місце. Давай до всіх. От дурне. Давай, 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 давай. Кш, кш, кш. Не трогай достку. Ще пригод... Це перегородка для зерна. Але ж хтось прорвався. Кш-кш. Назад. Кш-кш-кш. Так. Всі вже вийшли. Зараз не можу фірточку закрити. Кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. О! Оце я, дивіться, як. Хоп. Тікай, тут треба і фірточку закрити, щоб вони далі не побігли. Так. Кш-кш-кш. Давай, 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 давай. Головне, щоб оця сітка моя не впала. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не туди. Давай, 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 давай. Е, е. Давай, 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 давай. От. От їм ця сітка. Ой, господи. Знаєте, якщо у вас є можливість когось погукати, то, друзі, погукайте все ж таки когось, щоб вам підсобили в цьому всьому ділі. Самому їх важко переганяти, <laughs> скажу чесно. Таке воно зайняття. Остало, оце осталось двойку. Кш. І не знаю, як їх тепер же ж цих. Всі хай тут бігають. Щас двойку, давай, давай, давай. Цей вже знайомиться з тими, дивіться, які п'єтренчики. Тікай. Це теж, виходить, п'єтрени білі. Не знаю, опять перегна... переганяю білих п'єтренів. Люди говорять, що немає білих п'єтренів. Не знаю чого, звісно, ну, немає в людей білих п'єтренів. Ось дивіться. Отак. О, о! Та ти що? Це їм тут тепер. Так. От така ситуація, друзі. Тому використовуємо, знаєте, максимально територію. Використовуємо максимальне місце. І знову ж таки наголошую на повній дезінфекції, максимальній дезінфекції сарая. І от дивіться, зараз ми їх сюди перевели.
Тут зараз буде видно, да? От все ж таки ось свинка, от вона народилася саме менша, да, у неї форма там є. Зараз її попробую зловити. Ось дивіться, ну, ну щось їй десь в цьому житті не вистачає. Ну нічого. І окрім того, звертаю вашу увагу, е, перегнали ви поросят малих, е, положіть їм туди е, їхніх продуктів життя. Це вони зараз, бачите, по всьому станкові, я зараз буду його змітати в уголочок. Для того, щоб вони ходили лише в одне місце. Ну, от такі наші п'єтренчики. І не забуваємо, тут ми тоді крейдою, я намалюю дату їхнього народження. Вони народилися четвертого вересня. Отак їм тепер. Зараз їм дам корму, позмітаю і покажу вам, як, ну, я і опустю поїлку. Приготовлю вам і зараз ще вам засніму. Так, друзі, поросята на місці. Зараз споживають корм. Дивіться. Е, ну, в таких осінніх опоросах вони, ну, трошки, трішки присутні різнобой. Але я їх, ну, можна їх отаких, він від, ну, оце ось, бачите, свинка, але вона їсть. Вона все як положено, форми в неї, <laughs> ну, видно, ну, п'єтрен, все гарне, красиве. Да, знову ж таки, замість, зауважую, п'єтрен білий, не, не п'ятнистий, там, ні ще якийсь, бо знову, а ось п'ятенце, дивіться, є, бачите? Е, що я хочу зауважити, дивіться, вона їсть. Да, є така тенденція в людей, да, наприклад, свиноматка привела, е, мало, багато, десь там є такі дохлики, да, вони їх беруть просто, ну, бігти і все. Я ж все ж таки вважаю, що привела, хай корме, що виросте, те й виросте. Якщо що, ми його собі заріжемо, на щось десь переробиться, повірте. Да, але ну, от воно таке, незважаючи на те, що їм, їм три місяці вже, да, але воно таке невеличке. Ну, решта, ви бачите ж, є і потужненькі, дивіться, яка жопка. По формах і є ось, наприклад, да? Різниця ощутима, як то кажуть, да? Тепер, дивіться, часто люди питають, як їх привчать, да, ходить в одне місце. Ось я їх переселив, я їм змів сюди все, е, поїлочку опустив. Тоді беру отак поїлку і нажимаю ось сюди, щоб тут було мокро. І хай натікає трошки, бачите, водички. Це ми робимо для того, щоб свині розуміли, що в одному місці в них отут буде мокро, тут вони будуть лише пити водичку, да? Там, і ходити же ж, відповідно, справляти свої потреби. А в іншому місці там соломка, там чисто, там сухенько.
Тому їх від, ну, спочатку вже потрібно привчати до всього цього діла. І тоді, е, в першу чергу, ви це робите для того, щоб вам було легше у них же ж прибирати, е, щоб вам було легше в них, ну, їх обслуговувати, самих же ж поросят. Ось такі п'єтрени. Да, сам, ну, є, видно, я ж кажу, ось бачите, оце ну, кабанчик, да, і ось свинка. Ну нічого, підтягнеться, дойде до якихось там вісімдесяти кілограм, ми його чик і все. Нічого страшного, десь щось переробимо, десь щось піде. От такі справи. От таке хотів відео показати, отак підготовлювати потрібно кліточку. Да, е, можна ще додати і клітку перед заселенням вимивати кьорхером. Можна, нема в мене його, чесно. От просто немає і купляти заради того, щоб мить станок. Ну, немає в мене такої поки можливості і потреби. Да? Тому е, в подальшому, можливо, колись я ж вже говорив, отам збоку, колись зробимо, може, щільову підлогу. Тут просто зробимо більше на упор і на свиноматок. А можливо, через пару років я скажу, що ну, в мене, наприклад, іще стан здоров'я погіршиться і прийдеться відмовитися від, від годівлі. Тут просто будуть свиноматки. А можливо, появиться людина, яка буде допомагати і працювати буде зі мною. Да? Я їй буду за це платити кошти, для того, щоб, як то кажуть, ласти не склеїть. Тому різні можуть бути ситуації, да? Але людину знайти зараз, щоб вона робила щось, дійсно важко. Ніхто, реально, ніхто нічого не хоче робити. Ніхто, всім все пофігу. Сид, лучше сидіть десь під генделем, просить, дай мені похмелитися чи ще щось. А навіть ті, хто шукають, вони, та ні, та цей, а що робить, знаєте, там викидають оголошення, наприклад, в місцевих групах, там, роблю роботу. Починаєш питати, а що ти вмієш взагалі робити? Та... І, і все. На, от, просто на, цю, на цій фразі «та» і все, все закінчується. От такі в них, як то кажуть, навики робочі. Тому така ситуація. Ну нічого, друзі, працюємо далі. Всім всього найкращого.